Такого запрошення я ще точно ніколи не отримував. Спочатку я думав, що це знову маман собі щось замовила, як завжди мені нічого не перепаде. Але ця коробка дуже підозріло смачно пахла. І як виявилось, це просто скарб. Я навіть не повірив своїм очам. Купа смаколиків, корму і навіть шампунь, причому не просто якийсь, а тим, яким я реально користуюсь. Я взагалі не розумів, хто мені це міг прислати. Просто якісь інтриги та містика. Я не міг повірити своє щастя. А потім ми знайшли ще якусь маленьку чорну коробочку. Відкриваємо, а там якийсь конверт. І тут я нарешті зрозумів, що до чого. Виявляється, ветеринарна клініка «Meridian» вже у цю суботу, дев'ятнадцятого липня, відкриває свої двері. І вони офіційно запросили мене на цю найгучнішу подію літа. Кажуть, що там буде все, і аукціон, і селфі-конкурс, і кава, і шампанське, котики, собачки та багато-багато смаколиків. Ну і, звісно, повний заряд гарного настрою. А головне, там буду я. Якщо ви в Києві, обов'язково беріть свого хвостика та приходьте з нами на Meridian. Всіх чекаємо на Генерала Шаповалова два в одинадцять нуль нуль. Не запізнюйтесь!